Відкрили новий міст у Києві. Погнали, розкажу. Друзі, це звершилося. Нарешті міст, який ремонтувався майже цілий рік, знову відкрили. Хто не в курсі, ще у двадцять четвертому році біля метро Дарниця закрили міст, він же шляхопровід, на реконструкцію. А саме тридцятого листопада двадцять четвертого року підписали договір. І весь цей час міст був закритий, через що метро Лівобережна та прилеглі вулиці були перевантажені. Щодня постійні затори, розбитий асфальт. Транспорт громадський перестав їздити на Дарницю і закрилося дуже багато комерцій, і це ще не весь список. Фактично Дарниця з правого боку була майже повністю ізольована, а це дуже важливий вузол для лівого берега, як не крути. Давайте свої приколи про лівий і правий берег, я вже чекаю. І от грудень двадцять п'ятого року відкривають новий міст. Дякую, що не два роки. Зараз десь в Китаї сміються інженери, тому що будують мости набагато більше і за сорок три години. Що ж зробили? Міст розібрали та звели його заново. Ремонт провели з урахування принципу безбар'єрності. Що це таке? Зараз розкажу. Це коли враховують вимоги інклюзивності при організації громадського простору. А ви знали, що працівники ка ем де а проходять спеціальні курси по безбар'єрності? Хм, так от, тепер на мосту є понижені бордюри, тактильна навігація і нарешті буде нормальний тротуар. М-м. Попередній міст працював аж шістдесят один рік. Цікаво, скільки прослужить цей. Тому пишіть ваші варіанти в коментарі, буде цікаво почитати.